Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на паркет Палацу спорту Галичина, де результат виконавців з'явився з перших секунд зустрічі. І відповідь ЕПАМу. У ЕПАМу є свіжі сили, удар. Зараз знову буде атака. У жовто-чорних передача. Є можливість дати удару. Поза межами залишається Володимир Мельничук. Ось у заявці команди не знайшлося місць. Доєднався до лави ЕПАМу. Власне, слідкував частенько. 23. Станіслав Клімчак прийшов на допомогу. Удар. Вийшов постріл швидою. Ну і черга відповісти ЕПАМу. Вступає в гру Назар Волос. Ну і у Мацишина обмаль роботи. Можливо, зараз у ближній кут атак. Стрикель не може. Тоді Супик допоможе. Перехоплення! Сорока! Бордун з лівої не влучає у чорних. Ходить м'яч під контролем. У Кодерсу так десь територіальна перевага у співвідношенні володіння м'яча. Витошко на ударній позиції. Гол 1-0! Браво! Нарешті QODERS відкриває лік забитим м'ячам у сьогоднішньому. Партнери Мацишина до кінця першого тайму зі своєї сторони зараз був близьким до другого пропущеного голу. Труш підтиснув суперника. Юрій Яровий. Та Матвієвський зараз прижалися до власних воріт. Удар по воротам. Віталій Ковальчук, мабуть, він буде чекати хорошого стандартного положення перед чужими воротами. Труш, вихід 3 в 2. Труш! Невдала передача. Ось, власне, Рока. Андрій Поміжні хотів прокинути м'яч супернику. Яровий. То переслідує Павлик. Передача! Удар! Ближній кут від Пань. Організувати суперники перспективну комбінацію. Ну і черга у Труша відзахищатися. Відповідь ЕПАМу! Удар! Нічия! Не! Все ж таки, як питання. Здавалося, м'ячу нікуди діватися. Сорока. Невже спрацює правило? Не забиваєш ти? Заб'ють тобі, Сорока над поперечкою. По Струшу. Вітровий. Так і хочеться сказати, але це Яровий, немов Вітровий віддає передачу. Атакує правим флангом Витошко. Пробиває у дальній кут. Сейв останнього Яковенко. Зупинився 10-й номер Кодерсу, отримав передачу. Вийшов на ударну позицію. Ще один фінт, удар з лівої. Мацишин на висоті. Живан під тиском Павлика. Андрій встояв на ногах, іде далі. Пройшов одного, пішов на іншого. Правда, тут же помилився. Вихід 2 в 1. Стрикелю віддати можна. Удар! Повз. Там було розіграно команду Віталія Ковальчука. Ще один удар! Браво! 2-0! Юрій Труш, виймайте. Ось і все. Забракло, щоб спрямувати м'яч повз голкіпера команди QODERS. Прямий удар по воротам! Може бути третій м'яч, але нижче на висоті. Браво, Анатолій! Підстрахував своїх одноклубників. Знову передача на Труша не доходить. Круковський. Труш! Удар! Гол 3-0! Сорока! Браво! Без шансів для ЕПАМ. Ну і все.
Потрібно буде поборотися за прописку. Ніхто вище голови не намагатиметься стрибнути. Зараз відбір. Бордун! Його удар! 4-0. Десь навіть досить символічно. Четвірка на спині Бордуна, як капітан. Не забуває четвер. Ну а далі Аванга Юнайтед з Аджилівей. Не пропустіть.